Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами спробуємо визначити частину і ціле. Зараз я покажу вам малюнки з частини, а ви назвете, що буде цілим. Давайте спробуємо. Вікно – це частина. Поміркуйте. Так, будинок – це ціле. Молодці, малята. Давайте далі. Квітка – це частина. Рослина – ціле. Пір'ячко – це частина. Пташка – ціле. Вірно, малюки, давайте далі. Гілочка з шишкою – це частина. Сосна – це ціле. Молодці, малята, ви дуже гарно впораєтесь. Насіння – це частина. Соняшник – це ціле. Молодці. Ключ – частина. Поміркуйте. Так, замок – це ціле. Колесо – це частина. Велосипед – це ціле. Вірно. Шматок – це частина. А тепер поміркуйте. Так, кавун – це ціле. Молодці, ви дуже гарно впорались. Дякую, що пограли. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. До зустрічі!